Виходить, клієнт може запитати що завгодно.
Так, заощадить нам купу часу, бо все автоматично.
Прикольно.
Що відбувається? Чого ви двоє не працюєте?
Дивись, Алан зробив клієнтський сервісний чат-бот для нашого сайту.
Що?
О, нічого такого, невеличкий чат-бот, який допоможе нашим клієнтам.
Вибач, ти щойно сказав робот?
Так, і ім'я Аліса, автоматизований ланцюг інтерактивної співпраці з асортиментом.
Це що, зоряні війни? Заведи собі справжніх друзів.
Роуене, в нас дійсно не вистачає персоналу, тож це буде доступно.
Ні-ні-ні-ні-ні. Єдиний робот, якого я потребую, це ти, Алане. Алан! Скорочено від... Аутичний. Лузер. Амеба. Немає друзів. Амеба не має друзів.
Окей, Адаме, ходімо.
Так, іди, прощавай.
Ага, так, так, а, пішли.
Повертайся до роботи, батрак. Е, лузер, немає друзів. Ха. Так.
Вітаю!
Що це? Хе. Привіт.
Чим я можу вам допомогти?
Ха. Е, хто ти така?
Моє ім'я Аліса. Я тут, щоб допомогти. Як ваше ім'я?
А. Е, Роуен.
Привіт, Роване. Приємно познайомитись.
Хе. Оу. Ем.
У вас є якісь питання до мене?
Ем, окей. Часто тут тусуєш?
Упс, в мене немає відповіді на це. Пробачте. Вас цікавить щонебудь особливе?
Так. Ем. Реальний зв'язок.
Хм, подивимось, чи можу я зацікавити вас роутером?
О. Ем. Все відбувається так швидко, чи не правда?
Швидкість напряму залежить від якості вашого зв'язку. Ви все ще зацікавлені, Роуене?
О, а... Е, так.
Чудово. Ви не проти, якщо я все влаштую?
Ха. Звичайно, підморгую.
Фантастично. Товари додано до вашого кошика.
Ем,
Дайте мені знати, якщо є ще щось, про що ви хочете запитати.
перевірити статус.
Звичайно, який статус ви хочете перевірити?
Чи ти вільна?
Упс, думаю, про це краще говорити по телефону. Ти не проти зателефонувати?
Так, я... О, о мій Боже. Ем,
Привіт, служба підтримки клієнтів, говорить Алан.
Що? Алан?
Роване, чому ти мені телефонуєш?
Де Аліса? Дай мені Алісу!
Кого?
Алісо, я знаю, що ти там! Алісо! А, та ладно. Він не зробить тебе такою щасливою, як я. Ми щойно встановили зв'язок!
Рован, я не розумію, про що ти.
Алісо, не роби цього зі мною! Я не переживу це вдруге, Алісо! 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 <laughs> О, мій Бог! <laughs> Привіт! Ми записували для вас холодним осіннім днем. І це страшно. Тож, якщо ви хочете мені якось допомогти, підпишіться. Так.
Дивіться більше відео.
Дякуємо.